Дорогі діти, шановні батьки, гості, дорога наша шкільна родина. Ми зібралися сьогодні на урочисту лінійку, на якій пролунає срібний останній дзвінок. Він сповістить всіх учнів про закінчення ще одного навчального року, а для випускників остання мить, останнє шкільний дзвінок задзвенить.
Свято останнього дзвоника у переддень літніх канікул вкотре зібрало разом шкільну громаду на подвір'ї мистецького закладу. Про успіхи у навчанні радо розповідали батьки, щиро раділи прийдешньому відпочинку і підсумовували, чого ж досягли діти.
Я тільки що дивилася на картини, які виставлені. Фантазія в дітей неймовірна. Просто от я бажаю натхнення їм і от фантазувати, і видавати такі картини, в яких можна, ну, зрозуміти їх внутрішній світ, їхній стан. І перший рік це було щось таке, що трудно було поняти. А вже другий рік вона приносила малюнки за перше півріччя. Суттєво відрізняються від попередніх, рівніші лінії, рівніші форми, правильно підібрані кольори.
Для мене це початок канікул, набиратися сил на наступний рік.
Для мене це як би дуже праця серйозна, якої я дуже хочу добитись. Те, що я хочу.
Дуже хороший колектив. Моя вчителька Юлія Васильівна, вон вона стоїть. І я навчився у художній підбирати кольори, коли розмальовую щось або взагалі малювати.
Про здобутки своїх вихованців із гордістю розповідають учителі впродовж року. Грамотами ж та подяками віншували юних художників на урочистій лінійці.
Цей навчальний рік був сповнений великої кількості приємних миттєвостей. До нас прийшли в школу 369 дітей 1 вересня. І величезним досягненням сьогодні, в такі тяжкі і скрутні часи для нашої батьківщини, є те, що наш контингент збережений, як і збережені всі ті 30 класів, які успішно профункціонували в нашій школі. Хочеться безмежно подякувати всім педагогічним працівникам художньої школи, які кропітливо працюють, трудяться. У квітні місяці наша школа дуже успішно презентувала виставку в обласному науково-методичному центрі. Ця виставка була Створена із робіт викладачів і отримала надзвичайно високу оцінку. І сьогодні я хочу вручити від імені директора обласного науково-методичного центру Анатолія Васильовича Біліванцева призи для наших викладачів, які чудово, результативно працюють.
З вітальним словом до вихованців художньої школи, випускників 2015 року звернулися й гості, викладачі.
Останній дзвоник – це, звичайно, і закінчення навчального року, це і час, коли настає найщасливіша пора для школярів – літні канікули. Це пора відпочинку, зустрічі з новими цікавими людьми, природою, доброго, змістовного вам відпочинку, радості, цікавих пригод.
Хочу побажати вам міцного здоров'я, ось, творчої наснаги і вдалих випускних іспитів.
Чимало слів подяки звучали того дня від імені батьків. Символічний подарунок презентували й від вдячних воїнів із зони АТО.
Цей прапор приїхав до вас від хлопців, які зараз знаходяться на передовій. Ми їм дякуємо за наше мирне небо, за те, що у нас тут все спокійно. Бажаємо, щоб вони всі там були здорові, щоб всі до нас повернулися. Вони розписалися на цьому прапорі. Дякують художній школі, дякують дітям, дякують викладачам, дякують батькам, колективу. Тому прапор залишиться як подарунок художній школі.